Добрий день, шановні підписники каналу Бабусин Дідусь. Ми хочемо із Соломійкою, із Марійкою пройти, подивитися. Хочу показати їй, скільки і як змінилося все, в, які, в якому стані подвір'я, город, сад, тварини наші. Подивимося, як воно, як воно все змінилося після дощів, почалася спека, після морозів і холодів, як все ожило і як все пішло. Починаємо з овочів і городини і картоплі. Це ось кріп посіяла мама. Не було взагалі оце отутово. Не повірите, дивишся, з землі посіяла, нічого немає. Посіяла салати, немає. Курі розгребли. Як тут воно пішло, рядочки появилися. Це вже отакий кріп. Цю пору вже було давно все заморожено, заморозків, і його вже стільки вирізали, щоб оцю пору, оце такий горох був, ми вже їли горох. Цибуля і часник з зими, з озимі дуже хорошо по себе показали. Ми садимо, сапаємо і мульчуємо. Трохи мульчуємо, може не так буде йти бур'ян. Це травичка, яку я кошу з газону. На сіно вона не годиться, бо вона ще водяниста, не, не годиться. О, вона згниє. А то ми її мульчуємо. І воно як підкормка для землі, як добриво, і не дає бур'янцю рости. Це капустка. А це ми посадили рядочок <clears throat> жимолості. О, перше, оце ось внук приїхав, буде їсти, йому лишили, це ж жимолость, щоб він міг поїсти. Ось ось я тільки що впала. Солоденька, напробуй. Солоденька. О. Померзла й дуже, не померзла, пропа, попропадала дуже ожина. Але розчищена, починає цвісти, відходить. Оживати починає. Картопля. Картопля їжаками перший раз оброблена. Ну, другий досходовими гербіцидами, бур'яну немає. Можемо переходити сюди через цибулю. О, тут кабачки. Бур'яну як такого немає, де-не-де зараз берізочка. О. Оброблена їжак, обробили їжаками, а після їжаків пройшов Е, Підгорнув дисками. Все, вона підгорнута. Бачу, воно багато вже старих тих, ось старі ці і багато яєчок. Значить, що з дня на день ждати появи личинок і будемо кропити проти колорадського жука. <coughs> Далі посаджено посередині ми садимо помідори і огірки. Це огірки. Такий холод, те все вони насіння одна чи дві зійшло, а те не посходило. І по людях таке дуже погані схожість огірків. О. Це посадили, трошки посіяли бурячок, ще нічого не сапало, хай підніметься трохи. Будемо мотижитись, займатися овочами. Тут рядок, воно капустка ще, посаджені помідорчики. Тут це ще тільки вони приймуться і будемо займатися. Це ось оця плантація, яку треба сапати. Тут бурячок, морковка, це так. Ну і завжди мама кругом садить, сіє квіти. Там ряд чорнобривців, тут майори. Вони як піднімаються, починають цвісти ціле літо і осінь. Око мил, милується, радіє. Як подивишся, дуже радіє. Виноградом, малинка, скошений, тут посіяли ж клевер, так, щоб не, не бур'ян зріс, а клевер. Щось культурне. Ми вже його скосили, о, зберегли вже, сінце складене як чай. О, і новий вже відходить. Все його дуже померзли, сливи померзли, а черешні померзли, абрикоси померзли. Все померзло. Як тут персик померз, там той, що на відкритому. Як тут задивлюся, ой, то в нас же ж персик ще. Тут затишок і йому нічого не, вади немає. Дивіться. А там на тому, на відкритому далі все померзло, черешні померзли, яблуні також, слив, де-не-де сливка. І то подивишся, ну нічого такого, де-не-де, то ж було все обсипано. Ага. Черешні померзли, як тут така черешня, кропив вже ж проти попелюхи, немає, нормально. А як тут черешня, дивися, все, одна черешенька, більше немає. Це Валерій Чкалов, то ж було прошлий год, в прошлому році бачили відео, як ми рвали, було обсипано. Як дивлюся на цю саму перший ранній сорт, дивіться, я й не повірив. Оказується, в нас же ще ж. Дивіться як.
Оце будемо, все обробив. Обробив їх проти мухи, о, щоб вони не заводили черв'ячків. І дивлюся, тут ще трошки і будемо, обережно, воно оброблене. До рота не бери. Все покроп, покроплено, його добре мить треба. Як тут дивлюся, дивіться, то тут є ще й дітям, внукам, що посмакувати. Це новий газон, той, що ми сіяли в прошлому році. Це вже шостий раз коситиму цей год. Тут оце буду ставати, вже його косити, до нього дійшла черга. Тому що там викосив усе, ті газони, все повикошував. Тут, тут я вже викосив, а тепер все. Тут вже починаємо завтра свято і будемо косити по новій. Як я дивлюся на це, ось тут не було. Опа. Ага, єсть одна. Дивлюся, одна є, збереглась. Так що трошки оживає. Тут газон я вчора докосив, викосив, то й будемо. Тому що вже газонокосарка не може брати, так він швидко росте, як тільки більше піднявся, все, вже вона не, не візьме його. Так, ну а цей листячко хорошо все, а померзло. <coughs> Геть алича, це ж така, е, этот, рос, таке дерево, що в любу погоду теж померзло, немає ягід. Сливка прищеплене. Тут бачив, ось одна сливка висить. Воно сливка, більш нема. Грушок тут же ж цвіло все. Це на цьому стовбурі. Ось. І прищеплено один, два, три, чотири сорти груш. Немає нічого. Ця черешня де-не-де так цвіла, ось, і кропив, уже попелюхи нема, листя, вона ось, все, все пропало, немає. Але ж так напало. Ось як покрутило, ну її немає. Вона все пропало, я все покропив. Тут воно де-не-де вище, ці пупка. Ось вишні, як вони цвіли. Починає вже достигати де-не-де вишенька. Ну що ти будеш робити? Ну, тут така територія, тут внукам є де розвернутися, відвести душу, побігати, покачатися. Ця Шовковичка цвіла, померзла, але все оживає, листочки появилися. А то ж взагалі вже. Оце так погода дала. Ну хай тут одна деревинка, дві, а по людях же ж сотні дерев. Сотні дерев немає. Я покропив, попелюха пропала. Листочки вирівняються. О, пропала попелюшка, все. Вищ, це груша зимова, так і, ну, бо все цвіло, все, і не видно навіть грушок. Не видно грушок. Для декору лишили два лопухи, такі розкішні, щоб бачили, як на Україні які лопухи є. То, що само собою люди лопухи є. Ну, а це для краси залишили. Тут будемо все косити. Тут ці. А це такий зроблений квадрат. А, покажу, як він діє. Це перший засіб боротьби із жарою. Жарко, беремо шлангу, вода в шланзі гаряча, на сонечку нагрілася. Знімаємо насадочку. Тут під'єднуємо, відкриваємо і включаємо. Дивимося. Обережно, бо буде туди вода летіти. Зараз вода піде. Опа. Тут. Зараз звідти обережно. Ось. Видно? Оце водичка. Водичка. Ага. І сюди стаєш у цьому квадраті, тебе з усіх сторін обережно. І тебе з усіх сторін миє. І в... ось отак. Оце так. І освіжаєшся. Закриваю. Дивіться. Туман. Туман утворює. Звідси все йде. Сіється. Прямо все. І стоїш, ось ходиш, хочеш, воно не намочить тебе, але оце тим туманчиком, ось він іде, як ви бачите, і воно освіжає. І ось туманчик цей летить, і стоїш, відчуваєш, ось воно. Воно так не видно, але на собі відчуваєш туман, ось туман. Туманоутворювач. Це ми так. Воно таке є, і все. Не нам не мокрий, але такий як туманчик на тобі, прохолодний туман. Ну, а тут Зробили, відгородили птицю, поставили, купили новий сітку нову, нові стовпчики, все це зацементували. Рівненько можете вдоль, по, ось ви, рівненько, як струна, рівненько все. Тут о, качки, кури, кидаю їм зелене, ось о, з газона, газон кошу і сюди їм. А це тут, де були ми посади, де заїжджав мотоблоком, коли то тут хоз, цей хоздвір. Ми ось посаджені, в прошлому році посадили чорну смородину, я сфрезував, тут посіяла травичку, і вже вона відходить. Бо як птиця була, ніщо не може ожити, ніщо, з'їдають вогню. То птиця там, це актинідія в нас відходить, ще закрита, бо коти кажуть, з'їдають її, геть з'їли стовбур були, тому що обтягувати. Тут це мій тут працівник. Ми будемо їхати з Марійкою сіно привозити, я його вже підготовив для того, щоб їхати по сіну. Ну, а це наше господарство. Це птиця. Пить захотіли, п'ють дуже багато, особливо качки. Водички доливаю. Тут по видах, по видах, ось о, індокачки й такі докупили, квочечка висиділа індокаченят, докупили простих качечок, качечок їдять. Тут у нас півників купили. Ось о, півники підростають, були в клітці, в ящику сиділи, не росли. Випустили ось на це, тільки на ніч заносимо, ростуть як з води. А це ці ж скоро підуть в загальний табун. Ось, зараз онуки прийдуть, подалють, накриваємо, бо жарко. Так перекласти проти від сонця. Затіночок, отак. Будемо чекати десь годин до восьми, поїдемо по сіну. Воно вже готове, але просто дуже жарко й душно. Підемо подивитися, яке сіно. Там. Це все привіз, накрив. Привезу ще з іншого, там товариш віддає сіно, викосив траву, каже, забери. Сюди підвезу після свята на гору. Скинемо на гору.
Радюгу набрав і пошло, і пошло туди. Все. Оце поки така буде. А це деревій, лікарська рослина. Я його спеціально не скошую, воно зацвітає. Я потім його скошую і поверх цього сіна кидаю нагору. Буде на зиму смаколик лікарський. О, мурка. Це товариш. Залізла до, до півників цих маленьких, і вже вона їх впольову- полювала. Вона ж думає, що це горобчики, да це все. Ні, вони закрито, тому що не можна. Але береш криси на горищі, заскакують щурі. Позавчора щура. В общем, бере дуже хорошо. Це ось рози. Тут і та, і м'ята. Козацький, тут будемо косити завтра теж. А це козацький ялівець. Тут усе покроплено, горіх змерз, оце ж допіру відходить. В общем, мороз наробив лиха дуже багато. Але пригріло сонечко. Оце така краса. Я вважаю, це краса. А це ось, пожалуйста, квіти. Краса така, що вологи багато. Ну, воно вигналися маса, вдержатися не може, то розлягається трошки. Але запахи неймовірні, не можна передати їх в відео. А це посіяли для себе біла конюшина. Але як скосив, і воно йде по листю, все клевер. Насіння, <laughs> виходить, трохи надурили. Продали білу конюшину, а воно, виходить, обикновений клевер. Оце так. Тут жимолость вже стоїть багато років, цей кущ. І цей год дуже зарання почало достигати. І не змерзло, там померло, а тут ось, дивіться, які ягоди. Приїхав ще один онук, ось, дивіться, що робиться. Бо Соломійка вона тут, вона вже насмакувалася, а це Назаріку, внучку. Хай смакує, бідненький, після Києва, набирається сил.
Сюди. Біля бесідки у нас о- росте така рослина. Це бур'ян природній, а, називається розторопша. Її вико- Це лікарська, воно бур'ян, але лікарська рослина входить в карсіл. Дуже т- для нас як, декора... як для декору. Ми її лишили тут. Воно доповнює наш інтер'єр природній. А тут це вже мама створила такий, бабуся створила такий вітамінний розсадник. Тут вирощує натуральні продукти, салати, рукола. Ну, всі салати, що є. Що, все, пожалуйста. І <coughs> захотіла Соломійка бутерброд, листочок вирвала салату, положила, там ковбаска, там те, і є. І так водичкою вечірком освіжила, насіяно. І так, як той казав, кладезь вітамінів.
А ви паркан показували?
Все покошено, все оброблено. Пожалуйста, сідайте на лавочку. Перший мій декор. О, це те перше, чим я пробував, займався з підсобних матеріалів, зробив таку собі лавочечку. Удобна дуже і практична, і довголітня. Все. Будемо. Трошки жара спаде і будемо йти на сіно, робити сіно.